Мене звати Козирський Олександр Миколайович, я заступник директора державної установи Інститут зернових культур з науково-виробничої діяльності. У нас виникла необхідність встановлення вагів, на яких ми будемо приймати вирощену свою продукцію і також реалізовувати її. Для таких установ, як ми, державних, існують відповідні законодавчі акти, які вимагають своїх процедур по закупівлі таких вагів. Це треба провести тендерні процедури через чи на порталі Prozorro, де приймуть, мають можливість прийняти участь в тендерних процедурах будь-які фірми України. На наш тендер відгукнулася одна єдина компанія «Ваговимірювальні системи», яка запропонувала нам ті ваги, які ми хотіли. І це дуже добре через те, що дуже мало фірм, які готові наразі працювати із державними підприємствами. Це обумовлено тим, що згідно законодавства фірма-учасниця повинна продати нам товар, змонтувати його, здати під ключ, підписати акт виконаних робіт і лише потім отримати після нас через деякий час кошти. На це були готові не всі. Компанія «Ваговимірювальні системи» все вчасно поставила нам ваги, змонтувала їх під ключ, налаштувала, і вже урожай новий цього року ми приймаємо на цих вагах. Ми задоволені і якістю роботи, і своєчасним її виконанням. Рекомендую іншим компаніям і підприємствам, які мають необхідність в монтажі і в придбанні таких вагів, звертатись до цієї компанії. Дуже добре спрацювали, ми всім задоволені.